Друзі, всіх вітаємо на нашому каналі. Сьогодні наше відео буде про весняне розширення бджолосімей. У нас вже сім'ї, слава Богу, досить таки добре розвиваються. Деякі бджолосім'ї вже у нас на дванадцяти десь рамочках. Тому треба підставляти їм сушнинку, щоб маточка мала куди сіяти. Так. Оскільки в нас не вистачає зараз е, часу, ми перетопили вощину, е, віск, верніше, який треба завтра обміняти на вощину, а розширяти сім'ї вже треба сьогодні, бо попереду вихідні дні і часу вже це зробити у нас не буде. Тому ми беремо ось таку сушнину, нею також будемо розширяти. Ну, це тому, що ми виходимо вже з того, що є. Минулого року ми спробували розширяти бджолині сім'ї лише вощиною, нам дуже сподобалось, ми і будемо так робити. Але повторюся, так як зараз часу у нас трішки не вистачає, то ну, як є. Йдемо до вуликів, будемо працювати.